Уряд Великобританії вирішив передати Україні бойові танки «Челенджер». Це, у свою чергу, допоможе Німеччині зважитись на видачу Україні танків «Леопард-2». Польща, Греція, країни Балтії та багато інших країн нарощують поставки озброєння останнім часом. І тільки Ізраіль стоїть осторонь цих процесів. Чи дійсно ця країна відмовляється від допомоги нам? Які криються причини такої поведінки? А може, все не зовсім так, як виглядає на перший погляд? Давайте дивитись. Для повноти розуміння ситуації спочатку розглянемо загальні відомості про Ізраіль та порівняємо їх з Україною. І так, держава Ізраіль розташована в Західній Азії на південно-східному березі Середземного моря та північному березі Червоного моря. Межує з Ліваном, Сирією, Іорданією, Палестиною та Єгиптом. До речі, як бачимо, жодної повністю дружної країни по сусідству немає. Економічним та технологічним центром країни є Тель-Авів, тоді як її місцем уряду та столицею є Єрусалим. Державна мова іврит, водночас арабська мова має особливий статус. Населення. Я буду називати цифри у порівнянні з Україною. І так, населення 10 мільйонів осіб, Україна 45 мільйонів. Територія 22 тисячі квадратних кілометрів, Україна 603 тисячі. Протяжність країни з півночі на південь 470 кілометрів, Україна 890. Зі сходу на захід у найширшому місці 135 кілометрів, Україна 1316. Обсяг ВВП за рік становить Ізраіль майже 500 мільярдів доларів США, Україна 330 мільярдів доларів. Річний дохід на особу 55 тисяч доларів США, Ізраіль 12 тисяч, Україна. У списку країн за індексом розвитку людського потенціалу Ізраіль перебуває на 18-му місці в світі, а Україна на 74-му. Українська діаспора в Ізраїлі налічує 500 тисяч осіб. Як висновок цих загальних даних можемо побачити, що Ізраіль значно відрізняється від України. І не тільки за площею, кількістю населення і економікою. Тут інший рельєф, інші погодні умови, різні вороги та їх оснащення, та, відповідно, і різні існуючі умови захисту від них. Наприклад, Україна обстрілюється крилатими керованими та балістичними ракетами дальньої дії, а Ізраіль обстрілюється в основному НУРСами, це некеровані реактивні снаряди. Тут і різний час підльоту, і, головне, потрібні зовсім інші системи ППО. І все ж, чи може Ізраіль забезпечити Україну необхідними засобами озброєння? Як це зробити, не підриваючи власну систему обороноздатності?
Збройні сили Ізраілю та досвід цієї країни у веденні бойових дій вважається по праву номер один у світі. Так і є, але вважаю, що він трохи ідеалізован та міфологізован. Ізраіль – це маленька країна та й не гігантський завод з виробництва зброї. Сильною стороною ізраїльських збройних сил є авіація, протиповітряна оборона, танки, бронеавтомобілі та артилерія. Але багато чого з цього Ізраіль сам закуповує. Наприклад, авіація – це американські літаки F-15, F-16, F-35. Артилерія – основа М109 «Паладин», 155-мм американська самохідна гаубиця. Своя гаубиця на колісному шасі є, але вона тільки поступає на озброєння. БТРи – іде переозброєння на ізраїльські взамін на американські М113, але це також тільки почалося. Протиповітряна оборона. Є власні системи ППО типу «Барак-8» та «Праща Давида», але вони у них у самих в обмежених кількостях і вони не можуть зняти їх у себе з бойового чергування. Відомий та легендарний залізний купол, на жаль, нам не підходить, та й передати його неможливо. Його розроблено у 2011 році за гроші американців, вартість однієї батареї 170 мільйонів доларів, коефіцієнт перехоплення 98%. Зараз Ізраіль налічує 13 батарей, та навіть маленький Ізраіль не закритий залізним куполом повністю. Даже якщо Україна матиме 30 батарей, це нам не допоможе. Залізний купол не перехоплює ні літаки, ні крилаті ракети, ні керовані балістичні. Він ефективний проти некерованих ракет типу «Град» та «Смерч». Але в нього невелика зона покриття. Батарея залізного куполу може парирувати залп 40 ракет. А це всього лиш одна установка «Град». А якщо буде дивізіон або навіть батарея «Град», батареї залізного куполу не напасешся. Да й у нього дуже дорогі снаряди, яких навіть у ізраїльтян великий дефіцит. Танки Меркава. Це гордість Ізраїлю, але вони створені для ізраїльського театру бойових дій. Пустеля, сухий клімат та суха земля. На українському бездоріжжі він загрузне, так як важить майже 70 тонн. А ще у нас багато річок та мостів, які просто їх не витримають. А як їх обслуговувати та доставляти в Україну, зовсім не зрозуміло. Але ж не все так погано. Розглянемо, що має ізраїльська армія на озброєнні. Давайте глянемо на таблицю.
Танки Меркава на озброєнні 495 одиниць, на зберіганні 1130. БТРи М113 500 одиниць на озброєнні, на зберіганні 5000. БТРи Ахзаріт 215. Легкоброньовані джипи Хамві 2000, Вольф, Шторм, Давід 1500 в сумі. САУ М109 155 мм 600 одиниць. Літаки F-15 75, літаки F-16 345 і F-35 75. І гелікоптери різні 180. Як бачимо, якщо навіть танки Меркава, яких є більше тисячі одиниць на зберіганні, нам не дуже допоможуть з відомих причин, то з 5000 БТРів М113 можна виділити якусь кількість, ну, хоч би 500 штук. САУ М109, частину з 600 також можна буде передати після заміни у себе. Та із 3,5 тисяч Хамві та їх аналогів нам 500 штук не завадили б. У Ізраїлю є ще дещо, що можна надати нашій країні. Це боєприпаси. <clears throat> Да, їх дефіцит у них, але можна передати технології виробництва. Безпілотники. Ізраїль виготовляє багато моделей ударних, розвідувальних, дронів камікадзе, і їх у них величезна кількість аж до ротної ланки. Бойова електроніка, антидронові рушниці, радари, засоби контрбатарейної боротьби. Також у них є активний захист для бронетехніки. Він у них дуже унікальний, збиває ракети навіть на підльоті до техніці. Це дуже ефективний і перевірений у реальних боях засіб. Також Ізраїль може допомагати навчанням, медичною допомогою. І вони вже роблять це. І, до речі, ракети AMG-88 HARM, американські протилокаційні, які щолкають РЛС росіян зараз у нас. Кажуть, що ці ракети були пристосовані на українські літаки саме за допомогою Ізраїлю. Виходить, що незважаючи на досить складні взаємини Ізраїлю з його сусідами, які загрожують навіть існуванню цієї держави, вони вносять свій посильний вклад до нашої перемоги. Зброя – це важливо, але як ми бачимо, що це не все. На Росії багато зброї, але без технологій та інших речей та зброя нічого не варта. Тому велика подяка Ізраїлю і всім, хто на нашому боці, за допомогу і підтримку. Все буде добре. Якщо вас зацікавила ця інформація, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, порекомендуйте друзям. Миру нам!